Худі та світшоти Nasty Gal. Подовжений світшот, на рукавчику манжетик, всередині фліс, застібається на замочок. Невеличкі розрізи знизу, також манжетик. Розмір 34. Гарний шоколадний відтінок. Світшот подовжений, розмір 36, на рукавчиках манжетик, знизу широкий манжет, всередині теплий фліс. Світшот, розмір 34, оверсайз фасону, рукавчики дуже красиві, манжетик зроблено фонаричком. Знизу без манжетика, всередині теплий фліс, декоровано нашивкою. Худі в розмірі 36, також оверсайз фасону, карман кенгурушка, невеликий фліс, невелике утеплення, на рукавчику манжет. Зверніть увагу на тканинку, колір тканинки, такий цікавий фасон, ніби така потерта тканинка. Повністю йде і по капюшончику, і взаді, по спинці, тобто ось така цікава тканинка. Світшот, розмір 32, також більш оверсайз фасону, рукавчики оригінальні з манжетиком, всередині фліс та з вишивкою. Так, худі в нас в розмірі 38, кенгурушка на флісі, рукавчик манжетик, також більш оверсайз фасону. Світшот, розмір 38. Також така цікава ця тканинка. Невеличке утеплення фліс та з вишивкою. Худі, розмір 46, кенгурушка карманчик, утеплено фліс, рукавчик манжетик. Всі одиниці йдуть практично подовженого фасону. Світшот подовжений, розмір 36. Манжетик, знизу широкий манжетик на флісі. Та худі розмір 38 на флісі, рукавчик манжетик.